Люди віддали від 9 з лишком до 63 тисяч гривень. Волинські поліцейські розповіли про нову схему обдурювання, яку придумали аферисти. Вона працює, бо вже ошукані семеро людей. Разом виклали понад 200 тисяч гривень. Суть схеми така. Користувачам телеграм-каналів та інших меседжерів ті пропонували легкий онлайн-заробіток. Робота, описували шахраї, на диво проста. Наприклад, переглянути відео в соцмережах, поставити уподобання чи написати коментарі. Наприклад, людям повідомляли: ми платимо $30 за кожне уподобання, але за умовами, перш ніж заробити, необхідно вкласти. Той, хто хотів прибутку, повинен був внести певну суму грошей, яка згодом нібито повернеться з надлишком. Спочатку так все і відбувається.
І людина справді повертає вкладені кошти з мінімальним заробітком, може бути 100, 200 чи навіть 1000 гривень. Але згодом, втершись в довіру, шахраї виманюють у довірливих громадян більше грошей і не повертають ні вкладене, ні надлишок. Загалом ці громадяни втратили майже 223 тисячі гривень.
Поліція застерігає, якщо до вас звернулися із пропозиціями онлайн-заробітків через різні меседжери із закордонних номерів, де перші цифри +1 913, плюс 92 тощо, знайте, це шахраї. Ви не заробите грошей від перегляду відео, лайків та коментарів, лише втратите.